Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви себе на березі річки Йордан. Її вода не просто чиста, вона жива, наповнена силою природи і енергією Всесвіту. Кожна крапля цієї води містить в собі знання тисячоліть, силу відновлення і гармонію, яка проникає у найглибші куточки тіла. Ти заходиш у воду, і вона ніжно обіймає твої ступні. Ти відчуваєш, як вода стікає по твоїм ногах, ніби очищаючи їх від важкості. Відчуй, як дотики води наповнюють тебе спокоєм. Коли вода торкається твого хребта, ти починаєш відчувати дивний, але приємний спокій. Уяви, що кожна крапля води наповнена дрібними частинками цілющого світла і любові. Вода м'яко торкається твого хребта. Уяви, як вода вбирає в себе весь біль, усі застої і напругу, які накопичувалися роками. Кожен хребець починає світитися чистим світлом, коли вода змиває весь негатив. Тепер уяви, як вода, немов лагідний масаж, торкається м'язів вздовж твого хребта. Вона проникає в найглибші шари тканин, розчиняючи напругу, вузли і спазми. Ти відчуваєш, як м'язи стають м'якими, розслабленими, наче вони тануть у теплій воді. Вода має здатність відновлювати природний рух. Вода лагідно підштовхує кожен суглоб, немов би вирівнює твій хребет. Ти відчуваєш легкість у всьому тілі. Важкість, яка тиснула на тебе, повністю зникає.
Річка Йордан – це не просто вода, це жива енергія. Уяви, що ця вода торкається всіх твоїх нервових закінчень, які тягнуться вздовж хребта. Вода заповнює їх м'яким теплом, заспокоює і відновлює. Напруга та біль розчиняються, залишаючи лише спокій і гармонію. Уяви, що твій хребет – це магніт, який вбирає в себе силу води. Кожен хребець починає сяяти, немов коштовний камінь, наповнений світлом і життєвою енергією. Вода активує енергетичні канали вздовж хребта. І тепер енергія вільно тече твоїм тілом, даруючи силу і легкість. Коли вода торкається твоєї шиї, ти відчуваєш, як вона змиває втому від відповідальності, від напруги, яку ти відчував. Відчуй, як твоя постава стає ідеальною. Ти виходиш із води, відчуваючи легкість у кожному русі. Твої хребці сильні, твої м'язи розслаблені, а енергія тече природно і вільно. Твій хребет тепер наповнений силою і гармонією, які залишаються з тобою.